Вже є рішення апеляційного суду. Я його додаю в той частині, що ніхто, я його пов- повністю до- додаю, але ж роблю акцент, акцент на те, що е, я попросив е, суд господарський, значить, е, визначити, чи є е, про наявність або відсутність повноважень органів управління. Натомість суд е, ну, зазначив і не дослідив це питання, зазначивши, що не встановлено фактів суперечності редакції затвердженого статуту і типового статуту. Ну, це і так зрозуміло, і це косвенно підтверджує, що дійсно в статуті є компетенція, нема повноважень, які повинні бути за е, статтею сім закону про О С Б Б. Далі, е, значить, дословно читаю. Я там виділив в поясненні. Матеріалами справи підтверджується те, що станом на дату прийняття рішення у справі від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року затверджено статут О С Б Б в новій редакції. Навіть якщо попередня редакція статуту мала окремі процедурні недоліки, затвердження наступної редакції усунуло будь-яку правову невизначеність у подальших відносинах О С Б Б і співвласників. Ну, е, тобто, е, тобто, м, так сказать, і не да, і не нет. Е, чи відсутні повноваження, чи, чи, чи вони є в наявності, а правова невизначеність як так і була, так і вона залишилась, оскільки відповідно до закону повноваження органів управління не визначено. Ну і останнє, що було написано: довід апелянта про необхідність аналізу дійсності попередньої редакції статуту у зв'язку з наявністю цивільної справи, ну, нашої справи, де предметом позову є стягнення заборгованості за внеском, не може бути прийнятий судом апеляційної інстанції як належне обґрунтування вимог. Ну, то есть, я так розумію, що е, ну, е, весь, так сказать, висновок щодо наявності або відсутності повноважень у е, позивача, а значить і права його звертатися до суду і вимагати з мене е, відповідні кошти, е, лягає на суд першої інстанції, який ми, яким я є учасником. Тому, і оскільки бу- буквально е, в жовтні мені надійшла оця, е, це рішення суду, то я прошу і там і, і клопочу про те, щоб, щоб е, так і написав, поновити термін надання доказів, які будуть отримані після відкриття позовного провадження, які мають значення для вирішення справи.